Це порушення не тільки міжнародного права, це і взагалі десь за кордонами людської моралі. Давайте казати відверто, повернення, якщо акцент буде робитися на тих афганцях, котрі тікали фактично з Афганістану після того, як Америка залишила цю країну, тікали ті люди, котрі підтримували американську адміністрацію, і видати їх фактично на суд Талібану. Ну, це взагалі якийсь, ну, для мене сюр, цього не повинно бути. Америка як оплот демократичних цінностей в всьому світі виступає як звичайний непередбачуваний е, гопнік, котрий просто вирішив зробити саме так, а не по-іншому. Куди будуть повертатися мешканці Афганістану, якщо їх там чекає розправа? Куди будуть повертатися, наприклад, мешканці колишнього е, наполовину знищеного Маріуполя? Куди вони будуть їхати? Це фактично приречення людей до життя в не зовсім людських умовах. І тому будемо сподіватися, що ці кроки не будуть виконані, але це ж було одним з гасел пана Трампа стосовно того, що вони будуть боротися з мігрантами.